Так, ви все правильно прочитали. Гранд Чемп за 600 годин, без допомоги від друзів, без грінду і ще з проблемами зі світлом. А зараз давайте я розповім всю свою історію. Грав в Rocket League я ще кілька разів у 2018 році, але на піратці проти ботів. Тож знав про цю гру я ще давно, але й заінтересувала вона мене вже з free-to-play, тобто з вересня 2020 року. Грав тоді я зі своїм братом та тільки з ботами, бо ми не вміли нормально грати. Ось так ми грали по кілька днів на рік, поки на початку літа 2022 року ця гра мене не затягнула. Трошки досвіду з попередніх матчів на PlayStation 4 мені вистачило відкалібруватися на Платину 3. Потім через тиждень я взяв Даймонда першого, а на початку вересня вже взяв першого чемпа. Причому на тренування в цей проміжок часу я витратив всього лише приблизно від 10 до 15 годин. Такими темпами я думав, що візьму грандчемпа ще восени, але тут вже завадила русня. Восени взяти грандчемпа я не встиг, тому продовжувати залишалося взимку, коли і з'явилися трабли зі світлом. Найцікавіше те, що взяв грандчемпа я вночі, коли вімкнули світло, бо вдень його не було по 15 і більше годин. Водночас я грав не більше 4 годин кожного дня, а інколи навіть не грав. Ну і звідси питання: як? Ще більше ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, що найвищий мій рейтинг за весь час це Grand Champ 2 Div 4 вже з 2000 годин. Як так сталося, що я зміг пройти з гірше за середняк до топ 0,5% гри за півроку, а після цього застрягнути на гч2 на наступні півтора року? Ну, якщо стало цікаво, то додивіться все до кінця. Перше, що дотягло мене до Гранд Чемпа за такий проміжок часу, це, як ви вже могли здогадатися, талант. Хочу прояснити, що генієм себе я, звісно, не вважаю, але сам помітив, що мені потрібно в кілька разів менше часу, щоб навчитися чомусь, ніж іншій людині. Але, як то кажуть, талант без праці – це нічого. Я сам по собі лінива людина, і це відноситься до всього, включно з Rocket League, тобто дисципліна відсутня. Я не міг просто сісти за комп'ютер і щодня тренуватися хоча б по годинці. Але тут справа не в кількості годин, а в якості цих годин. За цей час я протренувався приблизно годин 40, це я підрахувати точно не можу, але пам'ятаю, як користувався кастомними мапами. Весь цей час я тренував тільки базові механіки. Я тренував правий звичайний аіррол, котрий допоміг мені поліпшити контроль в повітрі, а також дріблінг. Окрім цього, кожного дня я розігрівався перед ранкедом 10-15 хвилин, що також тренувало мої удари. Якщо не вірите, то перший аір дрібл я забив на третьому даймонді, а перший фліп ресет на мід другому чемпі. Тому найголовніше вчити потрібні механіки та проводити хоч трошки часу у фріплей. З цього випливає, що нормально я міг робити тільки одне – бити по м'ячу. З одним таким навичком далеко не заїдеш. Моїм найбільшим помічником був Game Sense, тобто розуміння гри. Не потрібно мати величезний мозок, щоб зрозуміти, що потрібно їхати на дальню штангу при захисті або не під'їжджати дуже близько на атаку. Rocket League до Гранд Чемпа є доволі простою.
В гравців ще не є достатньо механік для реалізації шансів, або якщо вони є, то бракує поняття гри, щоб опинитися в такій ситуації, де можна забити гол. Ключ до перемоги – це навчитися читати суперника, тобто розуміти, де опиниться м'яч після якогось плею, та грати достатньо швидко, щоб тебе не випередили на м'яч. Зазвичай в чемпів ще недостатньо механік, аби реалізувати виходи один на один чи робити ідеальні фліп-ресети. Цим і відрізняється чемп від гранд-чемпу. На ГЧ ти не знаєш, чого очікувати, бо гравці мають багато опцій, котрі вони спроможні реалізувати дуже точно. Але на чемпі та даймонді ситуація є трохи іншою. Тут гравці мають ще більше опцій, але реалізувати навіть найпростіші з них вони рідко коли можуть. Тому, викреслюючи всі опції, на котрі неспроможні даймонди та чемпи, можна добре прочитати наступні дії опонентів. Очікувати від них можна одного нормального удару за гру, все інше елементарно сейвиться, якщо вибрати правильну позицію. Але це стосується і ваших тімейтів. Не надійтеся на них та очікуйте будь-який випадок, а противників не недооцінюйте. Якщо я регулярно б тренувався, то взяв би гранд-чемпа ще швидше. Я вірю, що з дисципліною та стабільністю можна в такий же проміжок часу взяти гранд-чемпа. Можете ще й попросити допомоги, наприклад, в мене, надіславши свій реплей, який я проаналізую на стрімі. Ну і зараз відповім на питання, чому я все ще на SSL? Справа в тому, що починаючи з другого гранд-чемпа, гра переходить на тонкощі. Гравці вже навчились реалізовувати шанси, в них добре розуміння гри. Самі матчі переходять в інший етап, хто грає швидше за опонента на пару мілісекунд, а також як вони беруть 50-50, бо фіфтіки – найважливіший аспект гри після другого гранд-чемпа. Якщо ти запізнишся до м'яча хоча б на одну мілісекунду, то м'яч може полетіти вже в твої ворота, тому і прогресують тут гравці повільніше за нижчі ранги. Ну а на цьому все. Якщо сподобалось, то лайкніть це відео та підпишіться задля більшої кількості контенту. Також я регулярно стрімлю вдень на твічі, тому залітайте й туди. Пишіть запитання в коментарі, на всі відповім. Дякую за перегляд і до побачення!